Однієї ночі бабуся Орися прокинулася від сну, що був не сном, а одкровенням. Вона бачила землю свою з висоти пташиного польоту, розірвану, обвуглену, обпалені поля, мертві ліси, сухі русла рік. Над усім цим пливла тиша, яку пронизувало лише виття сирен. Вона зрозуміла: це не кінець світу, але це ось кінець надії, яка трималася з останніх сил. У її видінні по всій Україні одночасно здіймався чорний вогонь. Не було звуку вибуху, лише яскраві спалахи, мов спалахи розлютованого неба. Київ охоплював вогонь від центру до околиць. У Харкові тріщали шибки, навіть у підземеллях. У Дніпрі вода ставала гарячою від раптового удару. Ворог не просто вдарив, він знищив усе, що ще залишалося цілим. У тому сні не було війська, яке могло б цьому протистояти. Була тільки розгубленість і страх. У сні вона бачила кабінети з мармуровими столами, де високі мужі з порожніми очима обговорювали врегулювання. Їхні голоси були глухими, беземоційними, а слова чужими. За спиною одного з них стояла тінь, темна і важка. Вона поклала руку йому на плече, і він мовчки погодився. Не було радості, не було перемоги, була лише втома і прийняття неминучого. За океаном у Золотому палаці сидів Трамп. Його обличчя світилося усмішкою, в якій не було тепла. Він тримав у руках дві монети, одна з гербом Росії, друга з тризубом. Він жонглював ними, як долями, і коли вони падали, світ навколо стишався. Він мовив щось про нову справедливість, про мир будь-якою ціною, і ті, хто сидів поруч, кивали. Але у бабусі в голові гуло: то була не ціна миру, то була ціна зради. Путін у сні стояв не у Кремлі, а на якомусь темному полі, самотній, оточений тінями без облич. Він не сміявся, його очі були холодні, і голос звучав, мов лезо по каменю. Він вимовив лише кілька слів, але від них земля під ногами розсипалась. Ніхто не врятується, якщо не стане на коліна. Вона бачила карту України, по якій розтікалася чорна рідина. Вона затоплювала схід, просочувалась до півдня і зупинялась лише біля Дніпра, залишаючи половину країни в сірій тіні. Після удару почалися переговори, не відкриті, нечесні, закриті, змовницькі. Вони відбувалися не для народу, а замість нього. На папері підписали мир, але той мир смердів димом, брехнею і зневірою. В обмін на припинення вогню Україна віддала території, мову в публічному просторі і навіть право на правду. Люди мовчали, бо боялися ще одного удару, а влада казала: ми зробили все, що могли. І тільки в очах матерів блищали сльози гніву.
Орися бачила, як люди почали повертатися в руїни, але вулиці були вже не ті. У школах більше не співали гімн. У новинах тиша, герої стали проблемними фігурами. Поранені – непотрібними, про загиблих говорили, як про тінь минулого. І тільки старі ще носили в кишені маленькі жовто-блакитні стрічки, як талісмани проти зникнення. А потім у її сні з'явився вершник. Він їхав не по дорозі, по попелищу. Його кінь був чорний, як ніч, а на грудях у нього світився золотий хрест. Люди піднімали голови, і в їхніх очах спалахувала надія. Він не говорив, але всі розуміли – це ще не кінець. Це переддень справжньої боротьби. Не за землю, а за душу. У наступні ночі сни поверталися знову. В одному з них Орися побачила велике місто, де над руїнами стояли екрани. Гігантські, мов вітрила, з яких мовили нові правителі. Вони говорили не російською, не українською, мовою, якої вона не знала, але зміст був ясний. Людей заспокоювали, годували обіцянками, нав'язували нову правду. А ті стояли притихлі, з опущеними головами, як натовп у черзі до забуття. Над усім цим мерехтіло одне слово, яке лунало без кінця – стабільність. Але в кожній букві того слова ховалася тінь гніву. У видінні з'явилася і церква, та не така, як у селі Орисі, дерев'яна, стара, а величезна, блискуча, з позолотою і камерами на куполах. У храмі було багато людей та жодної щирої молитви. Священник з важким золотим хрестом говорив про покору, про єдність з братнім народом і про гріх спротиву. А за його спиною стояли військові з чужими нашивками. Її серце стискалося від того, як швидко можна зламати навіть те, що здавалося вічним. Ще одне видіння було про дітей. Вона бачила покоління, народжене після війни, у новій тиші. Їх вчили мовчати, не ставити запитань, не згадувати часи великого болю. У підручниках не було Маріуполя, не було Бахмута, не було Залужного, не було тисяч простих героїв. Натомість з'явились інші імена, вигадані, стерильні, зручні. І ці діти посміхались, не знаючи, що втратили. Для них Україна була просто територією, не боротьбою, не любов'ю, не матір'ю. Та був і промінь у темряві. В останньому сні Орися побачила підземелля, сховище, де люди зберігали справжні прапори, старі фотографії, листи з фронту, імена тих, кого вбила не лише війна, а й байдужість. Там звучали пісні, заборонені зверху, і шепотом передавалися історії про незламність. І кожен з них чекав не наказу, не команди, а просто знаку, що час, що тиша закінчується, що правда прокидається. Ніч знову принесла своє видіння.
Орися побачила величезну панораму, де країна, схожа на Україну, була поділена на частини, на куски, як старий уламок, що намагається залишити форму. На цих уламках, по яких відбивалися промені сонця, стояли чужі армії, а на місці колишніх великих міст росли заводи, розвивалися фабрики, і все виглядало як частина величезного механізму. Люди ходили під охороною, були змушені працювати на нових землях, з яких уже не було можливості втекти. Їхні погляди були порожніми, їхні душі відсутніми, бо вони навчилися жити без пам'яті. Бабуся бачила, як серед руїн старої України, в серці цієї чужої, нової держави, з'являється людина, не герой, не князь, не вождь, а проста жінка. Вона йшла серед розбитих доріг з обличчям, сповненим відчаю і одночасно надії. Люди дивилися на неї, немов вперше бачачи щось, що могло повернути сенс. Вона не говорила багато, але її погляд був поглядом того, хто пережив все, хто бачив, як падає мир, і хто готовий йти до кінця, щоб його відродити. Її очі не мали страху, бо вона вже знайшла те, заради чого варто жити. Ще одне видіння показало їй картину, де на світанку зібралися люди, щоб провести останній обряд. Це був обряд пам'яті. Люди тихо стояли в колі, тримаючи в руках свічки. І хоча світ навколо них був знищений, і країна вже не існувала, вони були не покараними, а врятованими. В їхніх серцях горіла свічка, яку не можна було загасити ні війною, ні часом. Орися знала, що це буде той момент, коли нація ще раз усвідомить свою справжню силу, коли навіть у темряві буде зберігатися те, що не можна вбити. Це була ніч, коли знову виникла її перша картина – поле, з якого піднімалися чорні птахи. Вона зрозуміла, що ці птахи не були символом війни, вони були знаками змін, не ворожими, а природними, як зміна пір року, як перехід з однієї стадії в іншу. І хоча це виглядало як кінець, насправді це було лише початком чогось нового. Птахи літали знову, як знак того, що після темної ночі обов'язково настане світанок. У наступному видінні Орися побачила день, коли країна нарешті дізнається, що мир прийшов не через перемогу, а через капітуляцію. Вона стояла на обочині, спостерігаючи, як по безлюдних вулицях йдуть люди, які більше не мають сили протестувати. Туман покривав все довкола, і жоден крок не залишав сліду. Останні символи незалежності були стерті. На місці державних прапорів розвішували чужі герби, а на радіо передавали новини про те, як тепер важливо жити в мирі з сусідами.
Орися побачила, як одна молода жінка підходить до вікна і з сумом дивиться на світ за склом. В її очах була порожнеча, але також і те, що вона тримала в собі, невидиму, але таку важливу пам'ять про ту Україну, яка більше не існувала. Орися знала, цей момент стане поворотним, бо тепер усе буде не тільки за договорами, а й за мовчазною згодою всіх тих, хто погодиться з цією реальністю. У наступному видінні вона побачила, як нове покоління виросло в атмосфері цього миру. Вулиці були сповнені людей, але їхні обличчя були безвиразними. Вони ніби забули, що колись ходили вільно і гордо. Вчителі більше не вчили дітей історії, а замість цього навчали їх бути слухняними. У руках дітей не було більше книг, лише планшети, на яких вони переглядали новини, не помічаючи, як їхні думки стають маніпульованими. Всі питання, що стосувалися боротьби, національної гідності, історії, стали забороненими. Орися бачила, як одна з дівчаток, яка ніколи не знала, що таке вільний український дух, запитала свою маму: «А чому ми не можемо бути як інші? Чому нам не дозволяють бути такими, як у світі?» Мати мовчала, а її серце важчало від розуміння, що її дитина вже ніколи не дізнається, що таке свобода. І наостанок Орися побачила той момент, коли на світанку серед руїн народяться нові лідери. Це не були політики чи генерали, а звичайні люди, які піднялися з попелу. Вони були незбройні, не підготовлені до війни, але їхні серця горіли від жаги змінити країну. Вони не шукають слави, не прагнуть володіти силою, а просто хочуть повернути людям гідність і волю. Один з них, молодий хлопець з села, тримав у руках невеликий прапор, в якому було мало синьо-жовтого кольору, але кожен вигин цього прапора символізував любов до батьківщини. «Ми почнемо з себе», – казав він, і його слова не потребували підтверджень. Орися відчула, що в цьому є істина. Не політики повернуть країну до життя, а прості люди, які ще не забули, за що вони борються. Орися прокинулася мовчазна. Вона довго дивилася у вікно, де вже займалася світанкова тінь. Вона знала, цього ще не сталося, але насувається. І якщо українці забудуть, за що вмирали їхні діти, станеться. Якщо повірять у солодку брехню замість гіркої правди, станеться. І ніякі укриття не врятують від того, що прийде не з неба, а зсередини. Вона розповіла про свій сон не для страху, а для пам'яті, бо сни, казала вона, це попередження, і якщо їх вчасно почути, майбутнє ще можна змінити, але часу дуже мало.